Всім привіт! З вами я, Влад Сайдстеп, і зі мною сьогодні Святік Борьба.
Сьогодні ми будемо знімати гайд, як виходити з драки переможцем.
Я маю дуже великий досвід в драках. Я участвував у чотирьох драках, три з яких мене побили, а в одній я успів збіжати. І це підкреслює мій професіональний досвід.
Я можу це підтвердити, тому що моя друга кликуха на районі сквозняк, тому що я дуже швидкий. Першим ділом, аби почати драку, потрібно проаналізувати свого супротивника і зрозуміти, чи потрібно до нього підходити, чи взагалі не можна дивитися йому в очі. Якщо ви зустріли тіпа, який наривається, хоче драки, то краще його уникати. І його можна обнаружити по футболці Манту. І все одно, рано чи пізно він сяде в тюрму. А до яких типів ще не можна лізти?
Це волейболісти. Вони самі опасні на вулиці. Якщо ви їх побачите, зразу втікайте. У вас нема ноль шансів з ними вистояти. Зараз ми поговоримо про тих, кого ви можете побити. Перше — це інваліди. У вас є дуже багато шансів набити їм будку. Далі йдуть жінки, желательно беременные. Ви теж можете проти них вистояти. Далі йдуть діти дванадцяти років. Говоримо про стиль боя вашого противника. Якщо ваш противник займається боксом, борьбой, М М А, тайским боксом, то у вас есть небольшие шансы выиграть. Но если ваш противник занимается карате, эти пацаны на улице сломают любого. Я бы сразу убегал, не хочу с ними связываться больше. Все мои три боя были с каратистами, и все три я проиграл. Но был один бой с борцом, он меня не догнал.
Наступне, про що ми хотіли поговорити, це про тілосложення противника. Якщо противник більше вас самих крупніє, то я вам не раджу з ним зв'язуватись.
Ну якщо ви подивились наш гайд, як не качатися, то там можете не бояться, ви завжди будете більше вашого противника. Если вы качок, я бы на вашем месте не выходил на улицу, потому что любой пятидесятикилограммовый боксер вас убьет, у вас нет шансов. Хуже пятидесятикилограммового боксера разве что сорокакилограммовый боксер. Эти боксеры правят миром, сильнее их никого нет. Сейчас мы покажем это на практике. Вот вы наблюдаете драку пятидесятикилограммовых боксеров.
Також не раджу лізти до анімешників, які подивилися аніме «Магічна битва», «Атака титанів» чи «Лимонні дівчатки», так як вони думають, що вони головні герої в цій житті, і ді- весь мир держиться на їхніх плечах. Також вони можуть використовувати в драке розширення території чи безгранична пустота.
Сейчас я вам покажу, как правильно использовать элитные техники боксеров. Как правильно бить джеб.
І моя фірмена вертуха.
Это мой лично фирменный прием.
Також доволі популярний та відомий спосіб – це проход в ноль.
Сейчас я вам покажу, как правильно делать бой с тенью.
І на десерт мой фірменний удар називається
Расширение территории! Темница!
моя фірменна вертуха. Надіюсь, після цього гайда ви навчилися битися та будете виходити з драки переможцем. Якщо вам цікаво продовження, як навчитися говорити з дівчиною, ставте лайки, пишіть коментарі.
Я извиняюсь перед всеми, кто носит манту.
Громче!
Я люблю манту!